Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Tassotti із запахом антитабак, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання. Проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати. Тому не хвилюйтесь, якщо у вас є якісь запитання, то звертайтесь до консультанта, він завжди вам допоможе. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до нашого ароматизатора. Ось такий ароматизатор, об'єм його 8 мл, вистачає його приблизно десь на 60 днів. Щодо запаху антитабак, це досить таки зручно для тих людей, які полюбляють палити в автомобілі. Він знищує запах тютюну, це досить таки добре. І у вас тоді не буде неприємного запаху в автомобілі. Зараз я його розпакую. Ось такий ароматизатор, він складається із трьох частин. Як ви бачите, перше це бутилочка із рідиною, саме із цим антитабак. Друге це ось така коробка, в яку поміщується наша рідина. І третє це ось така маленька прищіпка, на яку ми будемо чіпляти наш ароматизатор на вентиляційну решітку. Головна умова такого ароматизатора, щоб він завжди залишався у вертикальному положенні, тому що коли ми відкрутимо ось такий захисний ковпачок, якщо воно перевернеться, воно може вилитись і може забруднити ваш салон. А це нікому не потрібно, тому краще завжди дотримуватись норм. Щодо запаху, ну, запах такий легенький, приємний. Ну, як він буде перебивати запах тютюну, я не знаю, але я надіюсь, що він його все-таки переб'є. Запах більш напоминає, якщо чесно, якогось одеколону. Але взагалі такий непоганий запах, він не надто різкий, такий приємний. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазину Розетка за ось такий чудовий ароматизатор. Тому дякую і до побачення.